Церква то бізнес. Ви хто? Ви хтось давали мені щось? Не давали. І будьте здорові, і не дасте. І мені не треба від вас нічого. Але факт той, що не, не бісіть мене. Я служу в глухих селах на краю Тернопільської області, від Хмельницька, там Білозірка і Шушківці. У нас в церкві прейскурантів нема. Ну, але якщо людина ходить на служіння, то каже Слово Боже, апостол Павло говорить, священик живиться від престола церкви. Значить, хай дають на церкву, щось церква вділи священику. Е, я незалежний є від церкви. Бо я ходжу на світську роботу, кожен день працюю як коняка. А сьогодні маю вихідний, субота, та й з вами то знімаємо ту програму таку побожну. Ну і факт той, що, друзі, в мене прайсів нема. Хто скільки пожертвував, стільки буде. А часом є, що й не пожертвують, ніц минулого тижня мов похорон. Ніц. Ну то ніц, та й слава Богу, слава тобі, Цару Небесний. Велика нагорода на